Агрегат для посіву буряків. Міжряддя сорок п'ять, просто вся лінійка закрита Мзурі. Будь ласка. Селект — це ж комплектація для, для того, щоб ми міняли міжряддя. Але ж тут комплектація в цій моделі сорок п'ять для буряка.
сорок п'ять сантиметрів між.
Тобто ми можемо сіяти цей на сорок п'ять кукурудзу, соняшник, можемо сіяти сою, можемо сіяти буряк, ріпак. Конструктив той самий, так. Піднімаємо вологу, вкладаємо добрива, прикочуємо і сіємо. Зараз продемонструємо. Але це буде посів ріпаку. Ось. Ось ріпачок.
Є, є. Вон е, впереді, впереді, впереді.
Ось, ось.
Да, ось.
Ми кажемо про те, щоб вона була універсальною. Ми можемо працювати ріпак, пшениця, соя, горох. І це все переналаштувати, на, наприклад, з посіву ріпаку на пшеницю, ну це ну, півгодини.